Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ще одну цікаву бюджетну модель, зроблену в кооперації між компанією Salnotes, Salnotes, не знаю, але щось рідне про сало тут відчувається у назві. А також компанія seven hertz, яка випустила кілька дуже-дуже популярних моделей, ну і вони заслуговують на свою популярність. Назвали вони цю модельку Zero, хоча насправді, мабуть, треба було б її назвати One, одиниця, бо це однодрайверні динамічні навушники. І вони коштують двадцять доларів. Тобто, знаєте, може я тут упереджений, але мене все ще дивує, що за двадцять доларів можна зробити навушники, а навушники це, ну, скажімо, не суперскладне, а, не щось суперскладне, але й не так, щоб щось, що легко зробити, бо динамічний випромінювач це доволі складна річ. Тут, до речі, використовується щось там дуже просунене з якоюсь композитною діафрагмою, тобто теж не, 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 не найдешевший, скажімо так, варіант. Зробити, купити випромінювачі, матеріали, тобто зібрати все це в навушники, спакувати, також заплатити там зарплату робітникам, які це складали, там, так, також всяким прибиральницям, які прибирали цехи, все таке інше. Тобто отримати ще з цього якусь, як, як, прибуток отримати якийсь, потім ще й продавець заробляє свій інтерес на всьому цьому, і потім вони коштують все ще двадцять доларів. Я додам посилання у опис до відео, продає їх магазин Linsoul. Доволі непоганий магазин, давно з ним співпрацюю. Ну і спочатку я думав розви-, розвинути думку в сторону, що там в наш час, в наших обставинах бюджетні моделі мають великий інтерес, але ні, дзузьки. Україна продовжує жити, ми продовжуємо купувати навушники, і дійсно багато в кого скрутне становище, але треба один одному допомагати, і в цілому відкриваються нові заклади харчування, нова пошта продовжує розвозити посилки. Я, блін, був в шоці, коли побачив, що там на другий чи на третій день після того, як освободили Ізюм, туди приїхала нова пошта з терміналами Starlink, і вони налагодили роботу. Тобто це, блін, якісь кіберпанки майбутнє, ми несемо цивілізацію. Так, добре, перепрошую, повернемося до навушників. Тобто, називається моделька Zero, ну і все, мабуть, про них, що можна сказати у вступі. Давайте подивимось на нього, на, на них. Пакування доволі просте. З, з обох сторін навушники на коробці, і не зрозуміло навіть, де передня сторона, де задня. Ну, мабуть, це задня, бо тут штрих-код. Всередині безпосередньо навушники. Пакування таке, звісно, ми вже десь бачили, але зміст трохи змінився. Окрім самих навушників, А ну, віддайте мені їх обратно. Отримайте, от ви отримаєте кабель. Ну, це також очікувано. І ось такий яскравий комплект насадок. Дуже різнокольорові, дуже позитивні. Мені подобається ця ідея, бо тут легко знайти відповідну пару. А коли їх багато там з якимось невеликим кроком збільшення розміру, інколи можна потім, потім зрозуміти, що ти обрав дві насадки різного розміру. Тут таких сумнівів бути не може. І ви одночасно отримаєте шість пар насадок, тобто в два рази більше, ніж зазвичай дають компанії типу тих самих K Z, C C A і всіх інших. І навіть ось така смужка липучки є у комплекті. З точки зору дизайну, модель з одного боку проста, з другого зроблена доволі непогано. Тобто більша частина шелу вона пластикова, але є металеві фейсплейти. Якусь таку вони зробили цікаву форму, незвичайну, але виглядає, на мій погляд, доволі приємно. Внутрішня сторона гладенька і в цілому взагалі сідають у вуха вони доволі комфортно, принаймні в мої. Звуковод, звісно, такий десь середній за довжиною, тому і шумоізоляція теж така середня, або навіть трохи менша за середню, але в цілому у громадському транспорті або на вулиці чутно, перепрошую, ну так, да, хотів сказати, чутно, що коїться навколо, ні. Чутно музику, не чутно, що коїться навколо. А там десь в метро, мабуть, буде, буде занадто гучно. Я в львівському метро перевірив, звісно ж. На звуководі є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тобто всі ці елементи також тут присутні. Ну і в цілому тут, звісно, не щось видатне з точки зору дизайну та якості складання. А насадки туго налазять, до речі. Тобто триматися мають гарно. Давай, ось так. Я пам'ятаю, коли перші навушники від Mi Audio там розглядав на огляди, то в мене була проблема стягнути насадки, бо я е, боявся, що якщо їх сильніше потягнути, вони пошкодяться. Зараз вже призвичаївся. Тобто якість складання, ну така, звичайна, тобто шов тут можете побачити, але в цілому для двадцяти доларів, мені здається, взагалі непогано. Кабель зробили вони змінний, використовуються двопінові конектори, що теж, на мій погляд, непогано, що вони не стали якісь супер дешеві ем ем сі ікс використовувати. Так, це в нас праве, це ліве вухо. Тобто конектори доволі тугі, непогано фіксуються, тобто є надія, що служитимуть довго. Сам кабель то теж відрізняється від стандартного для цієї цінової категорії. Тобто тут така звичайна завушина, а ось сам кабель трохи товстіший, ніж звичайно, але при цьому м'якший. Доволі не супер м'який, але доволі м'який. Мікрофонний ефект виражений дуже слабо. І не знаю, чи передасть відео чи ні. Тобто він плетений, але в додатковій такій от ізоляції. Виглядає, ну, Доволі по-аудіофільськи. Ну і обіцяно, що тут використовується яка, якась мідь високої очистки, ну все це таке. Але, звісно, без перевірки то можна тупо повірити на, на слово або мати сумнів, але в цілому кабель непоганий. Є ось такий металевий розгалуджувач, ось ця деталь, яка ковзає по, е, по дротах, досі не знаю, як її назвати, тобто для вкладних навушників мені подобається термін вкладень, треба його запровадити. Можу вислухати ваші ідеї, як назвати цю детальку, тобто ковзунок, не знаю. Пишіть у коментарях. Я намагаюся не робити ось цих спонукань до акт, до дії. Там ставте лайк, підписуйтесь, все таке інше, але якщо у вас є ідея назви, пишіть у коментарях або будемо називати її ковзунок. І вже після розгалуджувача йдуть два дроти паралельно до самісінького такого звичайного металевого прямого трьох з половиною міліметрового штекеру. Тобто кабель доволі непоганий, краще, ніж зазвичай в цьому ціновому сегменті. І взагалі тут все краще, ніж це в цьому ціновому сегменті зазвичай. Ну і звісно ж про звук. Я прогрівав їх сорок вісім годин і десь перші там годин до десяти або навіть трохи менше були помітні зміни в звуці. Вони невеликі, але все ж таки були помітні. Тож, якщо ви вирішите купити ці навушники, можете потратити, витратити кіль-, певну кількість часу на те, щоб їх прогріти. А можете не витрачати, одразу починаєте слухати, про звук зміниться на краще в ході цього процесу, там трохи вирівнюються верхні частоти. Звісно, якщо не прогріти навушники, почати слухати, нічого не відпаде. А що тут більш важливо, це підібрати насадки, які забезпечать нормальну ізоляцію. Це, звісно, важливо для будь-яких навушників, але чомусь з однодраверними динамами, принаймні мені, це найбільш помітний вплив насадки мають. Якщо вони завеликі або замалі, там немає повної нормальної ізоляції вашого слухового каналу і звук змінюється. Тобто тут треба підібрати щось коректно, але, на щастя, як бачите, тут є з чого обирати. І в цілому seven hertz і Salnotes зробили дуже такий слушний крок. Вони зробили, тип, ну, окей, не типову вешку, вона трохи менша, ніж типова зазвичай. Тобто це такий звук, який сподобається і там, скажімо, широкому загалу, ну, там, окрім, окрім зовсім відбитих басхедів або щось такого. І в цілому, там, ну, окей, аудіофілів не будемо чіпляти, вони взагалі не зовсім люди. Златовухих, звісно, аудіофілів. І вони сподобаються тим, хто вимагає, так скажімо, ну, не те, щоб підвищеної якості, але більш-менш якісного звуку. Тобто тут є акценти, які зроблять звук цікавим, але вони не завеликі для того, щоб зробити його зовсім ненатуральним.
Низькі частоти підкреслені, але основний акцент припадає тут на середній бас, і взагалі акцент не те, щоб дуже великий. До речі, тут бас доволі глибокий, найглибшим шарам басу не вистачає контроль, трохи контролю, звісно, але, слухайте, за двадцять доларів взагалі в мене нуль претензій до цих навушників. Вони навіть грають дорожче, доларів на двадцять п'ять, жартую, звісно. А, Тож, все там, всі недоліки, вони, якщо порівнювати з чимось більш дорогим. Але для двадцяти доларів взагалі, ну, не те, щоб зовсім бездоганно, але дуже-дуже все добре. Звісно ж, знов-таки не вистачає насичення обертонами на низьких частотах, але в цілому натуральні інструменти завдяки гарній передачі текстур відіграються доволі природньо. І присутні тут і удар, коли він потрібен, і вага, тобто вони непогано збалансовані між усіми цими двома крайностями. Тобто, якщо там вам, ви слухаєте якусь електронну музику і вам подобається, щоб бас на, прям навалював, це не модель для вас. Але якщо, як сказати, на мій смак, навіть для електронної музики тут достатньо низьких частот, особливо завдяки тому, що присутні глибокі шари басу, то і є така от монументальність. Але вона не, не те, щоб особливо підкреслена. Ну і давайте перейдемо до прикладів. Перший приклад – це Pain of Salvation, їх акустичний альбом Falling Home. І ось полюбляю цей альбом, тому що він без електричних гітар, без дисторшену, він дозволяє оцінити, наскільки взагалі вишукані і е, складно, складно задумані мелодії в е, Pain of Salvation, тому що вони дійсно такі вишукані і навернуті. Але окрім цього, альбом непогано записаний, і тут є такий от доволі солідний бас, який присутній майже на кожному треці, і це не виключення, і навушники його відіграють, ну, скажімо так, нормально. Звісно, там їм не вистачає природності, там, вишуканості, але в цілому бас контролюється, залишається на своєму місці, він розбірливий, притом в ньому є непогана вага і він не наповзає на середні частоти. А саме середні частоти, вони так, такі, як очікуєш від нормального динаміка. Роздільна здатність непогана, але вони не фокусуються на мікроконтрасті, і вони не намагаються там бути якимись супердетальними, є трохи доданої ваги на середніх частотах, але дійсно трохи, і тому вони не звучать там якось замилено, або там розмито, або там, як дехто це називає, аналогово, ні. Нормальна роздільна здатність, звісно, без якихось несподіванок, але в цілому непогано. Також добре вони передають динаміку і емоції, але не підкреслюють це. Уявна сцена десь середня завширшки і трохи більша за середню завглибшки, тобто не, найвели... най... не найбільша, але роз...
Розділяються інструменти як завширшки, так і завглибшки доволі непогано. Ну і в якості, ні, не в якості прикладу, а просто прикладом в нас буде Coming Home від Iron Maiden. Доволі нечастий гість на альбомах Iron Maiden, павер-балада. Ну і, звісно ж, основний герой тут це Брюс зі своїм голосом, а він тут співає про свою е, любов, ну не про свою любов, а в цілому про е, громадську авіацію, її важливість у нашому житті і все таке. І роб... оскільки він сам пілот з ліцензією на громадські перевезення, він має до цього пристрасть і тому викладається на повну. Навушники це доволі непогано передають. Не ідеально, але доволі непогано. І знаєте, от я чому інколи розумію, що ми перестали дивуватися дійсно несподіваним речам, бо ж звичайні перельоти літаком, вони стали такою повсякденністю. Інколи там потягом їхати якось складніше і довше, ніж літаком. Але літак – це ж неймовірний винахід, як взагалі ці громадні шматки заліза підіймаються у повітря і там ще й тримаються, і в цілому в більшості випадків долітають до місця призначення. Так, ну давайте повернемось знов до навушників, щось в мене якийсь занадто ліричний настрій сьогодні. Верхні частоти, ну тут якщо їм докоряти, то, мабуть, найбільша вада – це нестача е, протяжності. Вона тут десь така середня, тобто присутні низькі верхні частоти і більша частина середніх верхніх частот. Верхні В Ч тут відсутні. Ну, мабуть, інколи це і непогано, бо в сучасних записах там на верхніх В Ч інколи таке твориться, що краще, якщо їх, якщо це не чути. Тому вони доволі непогано працюють з ем пе три, зі стрімінгами, тобто з такими ось речами типу того. А нижня половина верхніх частот, ну, взагалі доволі добра. Для цієї цінової категорії взагалі шикарна. Тобто там нормальна роздільна здатність, трохи додано енергії, але не занадто, вони не звучать якось там не супер неприродньо або штучно, і доволі непогано відіграють атаки і затухання. Звісно ж, тут не буде шаруватості, не буде там якогось виняткового насичення обертонами, але базові обертони вони відіграють доволі непогано. І якось, ні, просто приклад. В ролі прикладу, або за приклад, візьмемо Led Zeppelin Going to California. Просто в якості прикладу це в мене <laughs> вираз паразит. Я все ще вважаю, що він нормальний, але мені докоряють, що він не зовсім притаманний українській мові, але я до нього так звик, що я завжди намагаюся його використати. Треба позбавлятися шкідливих звичок одна за одною. А я, оскільки я не палю, то треба позбавлятися цього виразу. Led Zeppelin Going to California – це в першу чергу гітари, в другу чергу це голос Планта, ну, принаймні для мене так, бо голос Планта на інших треках розкривається якось більш повно. А тут він, звісно, чудовий, але в першу чергу це гітари і ось притаманні Led Zeppelin, такі от вони повітряні і йдуть далеко у верхні частоти. Цим навушникам трохи не вистачає протяжності, щоб їх відіграти на сто відсотків, але в цілому вони доволі непогано впораються з цим треком. А якщо казати про джерела, звісно ж, їм якийсь топовий плеєр не потрібен, але якщо ви плануєте використовувати їх зі смартфоном, то якийсь хоча б простий цапік буде дуже непогано поліпшувати їх якість звуку, бо в цілому навушники доволі збалансовані. Не з, не з розряду тих, які все грають на власну манеру, і тому не байдуже, що там буде в ролі джерела. Якщо казати про порівняння, ну, буквально дві моделі, тому що там багато чого є в цьому сегменті, але, чесно кажучи, не все можу згадати. Перше, це ось ті блони, що я нещодавно оглядав. Взагалі, як мені хтось підказав в коментах, назвати модель зет двісті це доволі символічно. Те, що ми робимо тут в Україні. А, так, тобто Blon зет двісті, вони трохи такі більш важкі і менш детальні. Різниця невелика з точки зору роздільної здатності, але все ж таки є. Тут більш добре відпрацьовані верхні частоти, і завдяки цьому вон, ці навушники звучать, скажімо так, трохи більш аудіофільські, наскільки це можливо взагалі за двадцять доларів. А FiiO джей ді три, вони більш такі, більш вагомі, в них більш потужні низькі частоти, більш домінуючі глибокі низькі частоти, тобто це джей ді три більш басхедні. Так що там багато ще інших моделей, мабуть, є, але треба якось підсумовувати цей огляд, бо і так він вийшов довше, ніж я планував від початку. Збалансовані навушники з непоганим звуком, ну і доволі гарним дизайном, так що для цієї цінової категорії дуже винятковий приклад. Дякую вам за увагу і гарного дня!